Перші чвертьфінальні матчі ЛЧ вже зовсім близько, а ти досі не знаєш, за ким слідкувати і кого підтримувати на шляху до фіналу? Зараз я швиденько пробіжуся по всім восьми командам, що залишилися, і коротко та без води розповім про кожну з них. Тож влаштовуйся зручніше, і разом будемо з'ясовувати, за кого потрібно вболівати, щоб потім не назвали глором. Але спочатку давайте ще раз поглянемо на турнірну сітку і освіжимо в пам'яті наші пари. Каноніри проти вершкових, Баварія проти Інтера, ПСЖ проти колишнього тренера і Барса проти минулорічного фіналіста. Наче непогано, залишилося дізнатися, що являє собою кожен з цих колективів. Тільки є одне прохання. Додивіться відео до кінця, щоб почути про умови конкурсу. Дуже прості, до речі. Підемо в алфавітному порядку, тому логічно було б розпочати з банди Мікеля Артети. Арсенал довго був одним з фаворитів на перемогу в турнірі, а потім команда остаточно лишилася нападників і місце форварда вимушено зайняв Мікель Меріно, після чого котирування серйозно просіли. І все ж таки, ігнорувати лондонців не можна. Так, Арсеналу важко даються голи, Артета часто не має плану Б, а лазарет рідко буває порожнім. Але Арсенал все ще залишається дуже незручним суперником, який чудово вміє грати на результат, має неймовірну лінію півзахисту і пару кращих центральних захисників світу. Каноніри проблемні спереду, але їхня оборона майже не викликає нарікань. Зірки є в кожній лінії поля, має повернутися Букайо Сака, а Ніколя Жовер все ще не розучився придумувати оригінальні розіграші на стандартах. До того ж, погоня за титулом в АПЛ вже давно закінчилася, а це означає, що має сенс кинути всі сили на трофей, якого в музеї столичної команди ще немає. Через 42 роки Астон Вілла повернулась до Ліги чемпіонів. І як повернулася? На загальному етапі команда фінішувала у вісімці кращих, зігравши в нічию з Юве і обігравши Баварію, а в 1/8 забила Брюге 6 за 2 матчі. Бірмінгемці поки що є темною конячкою цього турніру, без очевидної стелі, але з очевидними сильними і слабкими сторонами. Особисто я не здивуюся, якщо в Мюнхен поїде саме представник Бірмінгема. Тоді буде щось на кшталт минулорічної Борусії. Так от, про сильні сторони. Насамперед це Унай Емері, чудовий єврокубковий тренер, який 4 рази вигравав Лігу Європи з двома доволі посередніми колективами. Іспанець точно володіє магією турнірів на виліт.
Також варто визнати, що Вілла має дуже збалансований склад і довгу лаву для запасних, що може мати вирішальне значення в останній третині сезону. Плюс виявилися корисними зимові придбання. Але для прихильників віланів є й погані новини, наприклад, банальна відсутність досвіду у гравців, більшість з яких ніколи не заходили так далеко. Статистика також говорить не на їхню користь. Останнім не топ-клубом, що вигравав ЛЧ, був Порту. Ну і в цілому у цьому восьмикутнику найслабшою ланкою виглядає сама Астон Вілла. При інших обставинах Баварія мала б бути одним з головних фаворитів на перемогу, але командою керує Венсан Компані, людина без серйозного досвіду, яка продовжує вчитися тренувати. Мюнхенці невпевнено виглядали на груповому етапі, і їм навіть довелося грати два додаткові матчі проти Селтіка, де все вирішив гол Альфонсо Девіса у компенсований час. Обережний оптимізм викликає хіба що двоматчеве протистояння з Bayern, але в цілому ця Баварія далека від своїх кращих версій. Втім, списувати з рахунків команду з Кейном, Олісе і Мусіалою було б як мінімум дурним тоном. Тим паче фінал турніру має пройти на Альянс-Арені, рідному стадіоні червоних. Непогана така мотивація. Наступною на черзі буде Барселона, для якої цей сезон можна вважати по-справжньому проривним. Прямо зараз каталонці йдуть в якості головних фаворитів на перемогу у змаганнях. І з цим важко не погодитися. Влітку Жуан Лапорта віддав ключі від команди Хансі Фліку, і це з запасом краще рішення президента Блаугранас. Німець в короткий термін змінив відношення футболістів до справи, покращив дисципліну і змусив кожного повірити в себе. У підсумку Левандовський в 37 кращий бомбардир Іспанії, Рафінья головний претендент на золотий м'яч, а Ламін став іще кращим і залишається відповідальним за магію. Атака синьогранатових краща на турнірі. Вони не виграли лише дві гри з 10 і набрали фантастичну форму, програвши востаннє ще в минулому році. Загалом здається, що Барселона з нами надовго, тому не треба особливо дивуватися новій нашивці з цифрою 6, яка може з'явитися на футболці вже в наступному сезоні. І останнім представником цього списку на букву «Б» є Дортмундська Борусія, як на мене, головна команда загадка. В минулому році фінішували першими у групі смерті, а на шляху до фіналу вибили Атлетіко і ПСЖ. Вже в цьому сезоні їм неймовірно пощастило з жеребом, адже на попередніх стадіях вони отримали усього-навсього Спортінг та Ліль.
При всьому цьому в чемпіонаті вони лише 11-ті, а їх тренером є Ніко Ковач, спеціаліст, м'яко кажучи, дуже сумнівний. Вірити в дива у випадку з дортмундцями дуже важко, ресурсу у команди вкрай мало. Втім, Сігнал Ідуна Парк може стати тим самим ікс-фактором, який додасть інтриги у протистояння із будь-яким суперником. Також інтриги може додати Серу Гірасі, напевне, єдина світла пляма у цьому жахливому сезоні. Все ж таки гвінеєць другий бомбардир цього розіграшу ЛЧ. Хоча я б ще виділив, напевно, Джеймі Байно Гіттенса, який влітку має кудись переїхати мільйонів так за 80. Про Інтер можна сказати чимало, але найголовніше, що треба знати про нерадзурі, це той факт, що команда має з запасом кращу оборону розіграшу. За 10 матчів міланці пропустили лише двічі, причому один з голів був з пенальті. Підопічні Сімоне Інзагі звикли нікуди не поспішати, і саме через це не всі можуть назвати їхню гру цікавою, але у протистояннях на виліт на перший план виходить саме дисципліна, з якою у синьо-чорних немає ніяких проблем. Система Інтера розкриває найкращі сторони кожного гравця, а довга лава для запасних дозволяє сильно не просідати у якості в умовах виснажливого сезону. Загалом нічого не заважає італійцям повторити досягнення дворічної давнини і вийти у фінал. Слабшою з того моменту команда точно не стала, а амбіцій з'явилося значно більше. Про ПСЖ Луїса Енріке кричать на кожному розі, мовляв, нарешті вони виглядають як команда, нарешті за ними приємно спостерігати. Мені важко з цим не погодитися, більш того, було б безглуздо з цим не погодитися. В цьому сезоні Париж нарешті позбавився від своїх примадон, а іспанський тренер зрозумів, що ресурс його команди безмежний. Звичайно, зрозумів він це не одразу, але поразка від Арсенала мала вирішальне значення на шляху перетворення ПСЖ у одну з найяскравіших команд Європи. Усман Дембеле за сезон забив більше, ніж за 5 попередніх, але при цьому він не головна дійова особа, а один з механізмів атаки французів, хоч і важливий. Головна сила нападу ПСЖ у взаємозамінності, всі міняються на всіх. За 90 хвилин Хвіча, Барколя і Усман можуть мінімум тричі змінити свої позиції і при цьому не сильно втратять в ефективності. Додайте до цього потужний центр поля і Хакімі з Мендешем, які регулярно підключаються до атаки, а також сильних резервістів, і ви отримуєте кращу атаку світу. При всьому цьому і обороняється ПСЖ на високому рівні, не в останню чергу за рахунок постійного пресингу і володіння.
І ось якось непомітно ми підходимо до нашого останнього учасника і, напевне, головного фаворита цього розіграшу. Не те, щоб мадридці проводили потужний сезон і яскраво виділялися на фоні конкурентів. Просто Реал привчив нас, що це їхній турнір. Насправді про вершкових важко сказати щось конкретне, і не тому, що немає чого сказати, а тому, що важко до цього додати щось нове. Команда вміє перемагати без гри, вміє перемагати на класі, вміє на характері перевертати невдалі матчі. А іноді просто не завадить крапелька вдачі, як, наприклад, у випадку з голом Хуліана Альвареса, який відмінили через ледь помітний дотик. Безумовно, там купа проблем, той же лазарет, який з початку сезону ніяк не спорожніє, і накопичена втома, яка дає про себе знати. Але хіба для королівського клубу це колись було виправданням? 16-та ЛЧ, 7-ма для Модрича, 6-та для Анчелотті і 1-ша для Мбаппе. Для мадридського Реала задачі в цьому турнірі лише такі. Ну що ж, друзі, здається, про всіх згадали і нікого не забули. Десь пробіглися по верхах, десь зазирнули трохи глибше, але в будь-якому випадку приблизне розуміння ситуації у вас є. Обов'язково напишіть в коментарі, кого ви вважаєте фаворитом змагання і яка пара, на вашу думку, є найбільш цікавою для перегляду. Думали, я забув про конкурс? Ні в якому разі. Умови елементарні. Розповідаю. У нас є три отакі набори з пазлами. Один з трьох найближчим часом може стати вашим. Для цього вам потрібно написати коментар про гру ЛЧ, яка вам запам'яталася більше усього, і розкрити, чим саме вона вас зачепила. Автори трьох найцікавіших історій отримають від нас цей невеличкий презент. Тож пишіть свої описи, з задоволенням їх прочитаємо і через тиждень оберемо переможців.